Друзі, всім привіт із ранкової Гізи. З вами, як завжди, Євген Панюта. В даний момент я разом з Аллою знаходжуся в готелі під назвою King Pyramids View. Як бачите, піраміди від нас знаходяться зовсім недалеко. Правда, вид на них відкривається лише з п'ятого поверху цього готелю, там, де знаходиться ресторан. І зараз на годиннику 7:30 ранку, і ми з Аллою прийшли на сніданок. На вибір нам дали три варіанти сніданка. Алла собі замовила стандартний єгипетський. Тут є фалафель, картопля, яєшня, якісь добавки та фуль. А в мене американський сніданок, яєшня, якісь ковбаски. А третій варіант я забув, що там було. Але точно є і третій варіант, але ми обрали саме такі. Вирішив поближче показати вам піраміди. Для цього ми відійшли від нашого готелю буквально метрів 100, і звідси відкривається ось така гарна панорама на піраміду Хеопса та Хефрена. До речі, в цій локації, ось за цим забором, знаходиться готель під назвою Marriott Mena House. Однак цінник там кусючий. Наприклад, на найближчу ніч номер на двох коштує від $530. Але дам вам невеличку підказку. На території готелю є в наявності ресторан, котрим можуть користуватися абсолютно всі, навіть не мешканці готелю. І ви заходите, там по відгукам гарна зелена територія, замовляєте собі якийсь напій і сидите собі, насолоджуєтесь краєвидом і робите мільйон фото в свій Instagram. На жаль, у нас зараз немає часу для відвідування того ресторану, щоб показати вам, які звідти відкриваються краєвиди, тому залишимо його якось на потім. Ну а зараз ми вже будемо виселятися з готелю, бо вирушаємо досліджувати інші цікаві локації Єгипту, котрі знаходяться біля Каїру.
Декілька годин в дорозі, близько 150 кілометрів на південний захід від Каїру, і ми приїхали в заповідник під назвою Ваді Ель-Раян. Заповідник Ваді Ель-Раян охоплює площу близько 1700 квадратних кілометрів, з яких 113 квадратних кілометрів займають два озера – верхнє та нижнє. Ось це перед вами саме нижнє озеро. До верхнього я ще прогуляюся. І між цими двома озерами знаходиться водопад, який є єдиним у Єгипті. Він знаходиться десь в тій стороні. Зараз туди прогуляюся. Хочу показати, що ми приїхали в цю локацію у вихідний день. Народу тут дуже багато, всі місцеві. І по відгукам гіда, він тут останній раз був років 17 тому. І каже, я дуже здивований бачити стільки людей і доволі розвинену інфраструктуру. Бо того часу, каже, на цю всю пустелю було максимум 30 відпочиваючих і працювала всього одна кафешка. А зараз і кількість кафешок збільшилась. І є ось розвага у вигляді човнів. Причому подивіться, яка черга, щоб покататися. Ну або місцеві ж просто любуються цим озером, не знаю. Тут ось якась вистава, танці. Їхали ми в цей заповідник через місто Ель Файюм, і якщо чесно, про нього я дізнався буквально декілька днів тому. Хоча це місто є одним з найстаріших у Єгипті, його заснували щось там близько 4000 років до нашої ери. І що цікаво, місто Ель Файюм і ось цей заповідник знаходиться на висоті мінус 43 метра від рівня моря. Тобто ми десь зараз під морем, <laughs> теоретично.
І із-за того, що ця вся територія знаходиться знизу, вона дуже підходить для сільського господарства, тому що є канали, які з'єднані з Нілом. Ми коли проїжджали Ель Файюм, це така насолода для очей. Спочатку виїхали з Каїру. По дорозі ти бачиш звичайну пустелю. І тут через декілька десятків кілометрів ми під'їжджаємо до міста Ель Файюм і починається зелень, зелень, зелень. Звичайні поля, де вирощують різні сільськогосподарські культури, пальми. Все настільки зелене, неначе у нас влітку або навіть навесні, коли все максимально насичене кольорами. Як нам пояснив гід, дуже багато років тому, коли Ніл розливався, він затоплював ці всі території, і вода доволі довго стояла. А потім, коли Ніл повертався в своє русло, виходило, що на цій всій території залишалося доволі багато мулу. І цей мул з роками виявився дуже і дуже родючим, тому тут вирощують багацько різноманітних рослин, котрі ми потім вживаємо в своєму раціоні. Але дивіться, якщо говорити саме про ось ці озера, нижнє та верхнє, то все одно ми спочатку поїздили в околицях міста Ель Файюм, там де все зелене, потім ми покинули цю зелену територію і сюди вже добиралися по пустелі. Себто ці озера знаходяться посеред пісків і вони є штучними. Сюди відводили всю надлишкову воду з Фаюмського оазису. Вона тут збиралася. Звісно ж, під палючим сонцем вона одночасно і випаровувалася. І в даний момент тут підвищений рівень солі. Ось чому, здавалося б, дивіться, яка територія, скільки води, а де рослини? Деякі рослинки, звісно, присутні, але ростуть тільки ті, котрі звикли до солоної води. Як бачите, в цій локації люблять відпочивати місцеві, причому дуже часто вони можуть сюди приїжджати для відпочинку з палатками. Для них це доволі бюджетно, платиш 180 фунтів за одну ніч, і ти можеш ставити серед пустелі собі палатку, палити вогнище, готувати там чай і вночі дивитися на зорі, відпочивати на природі, біля води. Романтика! Підійшов я поближче до водоспаду, котрий з'єднує верхнє та нижнє озеро. Як бачите, він багатокаскадний, причому кожен каскад має висоту візуально не менше 5 метрів.
Один із популярних видів розваги в цій локації – це катання на бордах по піску. Береш борд, ідеш кудись в ту сторону, шукаєш піщану дюну і спускаєшся як по снігу. Такий собі <laughs> місцевий піщаний Буковель. Чому би ні? Народу також багато. Ми свого часу також каталися на бордах по піску, правда, це було в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Дубаї, коли ми їздили в пустелю. І поки я знаходився ось там біля озер, повернувся в цю локацію, де ми паркували автомобіль, а народу стає все більше і більше. Автобуси прибувають і прибувають. Неймовірно, скільки тут людей. Ми просто не очікували, реально думали, ну заповідник. Що ти очікуєш від слова заповідник? Що там буде природа і малолюдно. Але виявляється, ні. Знаєте, що це за будівля? Я вас здивую, але це елітний будинок для голубів. Саме так їх в оці отвори приманюють, прикормлюють, і вони починають там жити. І як нам сказали, подібний вид будівлі з'явився ще за часів фараонів. Саме тоді вже починали тут в Єгипті їсти голубів. До речі, в черговий раз хочу нагадати вам, якщо ви також хочете дослідити Єгипет, рекомендую сайт «Поїхали з нами», де можна вигідно та зручно придбати будь-яку екскурсію на курортах Єгипту. Посилання є в описі.
На зворотньому шляху заїхали подивитися на піраміду Майдум. Це ступінчата піраміда і перша в своєму роді, де була побудована похоронна камера саме в піраміді, а не під землею. Належала вона, ця піраміда, батьку Хеопса, але тут ніхто не захоронений. Сенефру або Снофру, саме так звали батька Хеопса, подумав: а ні, я ще довго буду жити, мені ця піраміда не потрібна, і побудував собі ще дві. Захоронений він був у третій піраміді, котра називається Червона піраміда, і це перша в світі правильна піраміда у вигляді трикутника, бо, як бачите, ця звичайна ступінчаста. Зараз її висота складає 65 метрів, хоча спочатку вона сягала більше 90 метрів.
Поруч з першою пірамідою батька Хеопса розміщуються невідомі гробниці. Настільки невідомі, що у істориків взагалі немає жодної інформації стосовно цього місця. Але тут знайшли перший гранітний саркофаг. Зараз його тут немає, але для експонату можна подивитися на гранітний саркофаг, який був знайдений в сусідньому селі і привезений сюди, тому що тут знаходиться більше охорони для безпеки.
Повернулися ми вже в Каїр. Зараз чекаємо на туристичний автобус, котрий привіз відпочиваючих із Хургади в Каїр. Люди сьогодні весь день досліджували визначні пам'ятки столиці Єгипту і зараз будуть повертатися до Хургади, і ми візьмемо і просто підсядемо до них в автобус і разом з ними вирушимо на знайомий вам курорт в наші орендовані апартаменти. Повернулися ми вже до Хургади. Правда, ось цей фрагмент відео я вже записую через декілька днів, бо після насиченої поїздки до Олександрії, Мерса-Матрух, Каїру та Ель-Файюм на ранок після приїзду ми просто відпочивали. Ну а далі, що я, що Алла з головою занурилися у роботу.
Причому настільки сильно, що наступні декілька днів покидали наші апартаменти лише щоб сходити в магазин за продуктами і один раз прогулялися на пляж. А далі просто сиділи і працювали. І тільки зараз <laughs> я готовий вже з вами поділитися своїми емоціями про поїздку в Ель-Файюм. Ви, можливо, скажете, що за день ми якось подолали більше кілометрів на автомобілі та автобусі, ніж побачили якихось локацій. Але насправді навіть дорога до Ель-Фаюму була того варта. Вона була настільки цікава, що іноді здавалося, треба встановити камеру на штатив на даху автомобіля і просто підряд все знімати. Бо коли, наприклад, ми їхали до Ель-Фаюму та з Ель-Фаюму, ми проїжджали місцеві села. Вони просто вражали своїм колоритом. Жителі навряд чи дуже часто зустрічають якихось туристів, живуть своє спокійне побутове життя, яке відрізняється від нашого, займаються сільським господарством, перевозять корів на автомобілях, збирають помідори і тому подібне. Ну, тобто такі автентичні села, за ними просто було цікаво спостерігати, як живуть місцеві. Далі, коли ми вже поверталися з заповідника, ми їхали зовсім по іншій дорозі. Вона пролягала через пустелю, і там також були шикарні краєвиди. Наприклад, незвично було посеред пісків побачити здоровенну огороджену територію, яка належить християнській церкві. Ви десь таке бачили? Ні. Щоб діюча церква знаходилася настільки далеко від населених пунктів, займала таку гігантську територію, вона дійсно велика. З однієї сторони гори, далі паркан, пустеля, все це належить цьому монастирю. На території цієї церкви, відповідно, проживають монахи, які там же ведуть своє побутове сільське господарство. Загалом ось ця коротка поїздка в Ель Файюм та заповідник Ваді Ель-Раян нам зайшла, хоча ми побачили лише маленьку частину цікавих локацій, що там знаходяться, бо там багато чого ще можна дослідити. Наприклад, можна побачити здоровенні скелети стародавніх китів, які знаходяться посеред пустелі, що, до речі, доводить теорію, що кити свого часу еволюціонували та перемістилися із суші в океан. Але, на жаль, цього разу у нас було просто обмаль часу. Треба було зупинятися ще на одну добу, мабуть, в Каїрі, щоб це все дослідити. Але це, мабуть, і на краще. Буде ще одна нагода туди повернутися. А на цьому моменті це відео буду завершувати, однак попереду вас чекають все нові і нові випуски з Єгипту. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку та знову скоро побачимось. До нових зустрічей!